По першому питанню надаємо слово Кам'янецькій Наталії Володимирівні.
Шановні депутати та запрошені і присутні громада, хочу зачитати, щойно надійшла заява президента України Віктора Януковича. Шановні співвітчизники, у ці е, трагічні дні, коли Україна понесла такі тяжкі втрати, коли загинули люди по обидва боки барикад, вважаю своїм обов'язком перед світовою, світлою пам'яттю загиблих заявити: нема нічого важливішого над людського життя. І нема таких кроків, які б ми всі разом не по-, не повинні були зробити, щоб відновити мир в Україні. Я оголошую про кроки, які треба зробити, щоб відпо-, відновити спокій і уникнути нас-, насильних жертв протистояння. Заявляю про те, що я ініціюю дострокові президентські вибори. Я ініціюю також повернення до Конституції дві тисячі четвертого року з перерозподілом повноважень в бік парламентської республіки. Закликаю до початку процедури оформлення уряду національної довіри. Як президент України і гарант Конституції, я виконую сьогодні свій обов'язок перед народом, перед Україною і перед Господом Богом в ім'я збереження держави, в ім'я збереження життя людей, в ім'я миру і спокою на нашій землі.
Ганьба вбивці!
На тому світі перевернеться.
А президент уточняє, коли будуть президентські вибори?
Я щойно вам, шановні громадяни, до спокою, будь ласка, і до порядку. Я щойно вам зачитала заяву президента України. І тепер дозвольте приступити до звіту. Якщо це цікавить когось, чи не потрібно? Не потрібно?
Янукович нам не потрібен.
Я питаю, мені звітуватися як голові адміністрації.
Наталя, коротенько, бо ми всі е, зараз читаємо газету і ходимо на колегії, я думаю, що там.
Я вирішила тільки е, буквально по, пройтися по цифрам, по бюджету. Розказувати, е, що було зроблено за рік в районі, е, е, яку адміністрацію, її працівниками, всіма службами, це займе дуже багато часу. Отже, я тільки прозвітуюся про бюджет.
За минулий рік надійшло власних доходів двадцять п'ять мільйонів п'ятсот вісімнадцять тисяч гривень. При уточненому плані двадцять вісім мільйонів вісімсот сорок вісім тисяч. Отже, вісімдесят вісім і п'ять відсотків. Це скільки надійшло коштів і скільки нам планувалося, тільки вісімдесят вісім і п'ять відсотків за минулий рік. З державного бюджету надійшла дотація вирівнювання в сумі двадцять один мільйон п'ятсот тридцять дві тисячі двісті гривень. Додаткова була дотація з державного бюджету сім мільйонів двадцять три тисячі чотириста гривень. Це та дотація, яка надійшла нам у грудні, додаткова на погашення заборгованості, яка виникала по всіх бюджетниках. Видатки проведено в сумі сімдесят сім мільйонів двісті сорок вісім тисяч шістсот сімдесят гривень, в тому числі по районному бюджету шістдесят сім мільйонів сто п'ятдесят одна тисяча триста сімдесят сім гривень. На заробітну плату з нарахуваннями направлено сорок вісім мільйонів сорок тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривні, вісімдесят чотири і чотири відсотки від загального фінансування без субвенцій. На медикаменти та перев'язочний матеріал тридцять вісім тисяч сто двадцять п'ять гривень.
Ко- А кому вони ці?
На медикаменти, на лікарню.
Да, так люди самі купляють медикаменти, бинти, вати на уколи.
Почекайте. Давайте спочатку доповідь, а потім запитання.
Ну, якщо по етикету і по вихованню, по-людському кінчається доповідь, задаються питання, якщо ви розумні, виховані, вчені.
Ні.
Ну, я розумію, що дехто ні, а дехто, може, я сподіваюся, і є тут. Повторю, на медикаменти, перев'язувальні матеріали тридцять вісім тисяч сто двадцять п'ять гривень. Це нуль цілих один відсоток від усього бюджету. На продукти харчування шістсот одна тисяча п'ятсот тридцять вісім гривень. один і один відсоток від усього загального фонду. На оплату енергоносіїв п'ять мільйонів дев'ятсот сім тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні. Це десять і чотири відсотки. Інші видатки два мільйони триста тридцять тисяч вісімсот чотири. Розшифровую, що таке інші видатки. Канцелярські товари, паливно-мастильні матеріали, запчастини, банківське обслуговування. Це чотири відсотки від усього фонду. Субвенції з державного бюджету на допомогу сім'ям з дітьми, пільги на субсидії двадцять мільйонів триста тридцять гривень п'ятдесят шість, триста тисяч, триста тридцять тисяч п'ятдесят шість гривень.
А хто пользується?
Субсидіями хто пользується? У нас є два будинки дитячого сімейного типу, це їхні кошти. І багато дітей у нас є усиновлен-, ну, не усиновлених, а під опікою. Це громадяни наші, наші діти, які проживають в нашому районі. Вони фінансуються згідно закону з бю-, з районного бюджету. А субсидії всі получають теж відповідно до закону, хто їх оформив у соціальному захисті. Що, які в нас, е, рухи по бюджету були вже в цьому році? Фонд оплати праці у нас за січень складає, щоб ви розуміли, за січень це, е, що таке фонд оплати праці? Це всі бюджетники, які фінансуються з місцевого бюджету, з району. Е, уточнюю, що адміністрація не фінансується з місцевого бюджету, вона фінансується з державного бюджету. Фонд оплати праці складає три мільйони сімсот шістнадцять тисяч двісті гривень на місяць. В тому числі освіта два мільйони двісті сорок вісім тисяч п'ятсот гривень. Штатних одиниць по освіті вісімсот двадцять дев'ять осіб. Культура двісті двадцять чотири тисячі. Штатних одиниць вісімдесят одна. Охорона здоров'я шістсот дев'яносто одна тисяча п'ятсот гривень. Штатних одиниць триста дев'ять. Інші. Фонд оплати праці за місяць п'ятсот п'ятдесят дві тисячі двісті гривень. Це, е, штатних одиниць сто десять і п'ять. Це терцентр, це центр соціальних служб, це спорт, це наші с-, спортінструктори. Дякую за увагу. Це дуже коротко, по цифрах. Якщо хтось рахує, що я щось украла у бюджеті, є фінуправління, є служби, які перевіряють. Будь ласка, цікавтеся.
Так, шановні депутати, які будуть запитання до Наталії Володимирівни?
Дякую за увагу. Будь ласка.
Наталія Володимирівна, будь ласка, якщо можете, якщо у вас є, володіє такою інформацією, яка перспектива подальшого одержання регулярно заробітних плат, я маю на увазі більш соціальну сферу. Тому що мені безпосередньо підходили, задавали питання, що це все, це зарплат не буде і два місяці, і три місяці, і так далі. Що, що у нас з, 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 з грошима, скажімо так?
Все, дякую. Дякую за запитання. Я вже сьогодні говорила, що за січень місяць ми, е, план надходжень виконали. Е, що стосується надходжень лютого місяця, нам сьогодні не вистачає мільйону гривень для того, щоб виконати план. Всі, е, ці субвенції, які повинні надходити з державного бюджету, вони вчасно до нас надходять.
Мільйону гривень нам не вистачає на сьогоднішній день. Ми, я займаюся і мої спеціалісти для того, щоб цей мільйон, е, надійшов вчасно, е, на рахунки сільських рад. Для лікбезу. Що таке місцевий бюджет і місцеві податки? сто відсотків це прибутковий податок із доходів громадян і плата за землю. І це все залежить від наших підприємств, які працюють на території нашого району.
Наталія Леонідівна, а питання таке, скажіть, чи є заборгованість по зарплаті перед бюджетниками?
Так. Нема. Нема такої заборгованості.
Немає. І чи закладено в плані області та дотація, яка необхідна району для того, щоб ми могли спокійно прожити рік?
От ми нещодавно приймали бюджет, не так давно, вже в січні, який ми повинні були прийняти у грудні, ми його приймали у, у січні. Е, враховуючи те, що у нас були складнощі, я дуже боролася і їздила не один раз на, у Київ на пропуски. І крім тих субвенцій державних, які закладені згідно формули з державного бюджету для нашого району, от з обласного бюджету нам ще додатково дали мільйон гривень. Для наших сусідів Баришівка набагато більший район, дали тільки вісімсот тисяч. Будь ласка.
А коли буде виплачений аванс освітянам за літо?
Пояснюю. Е, іде по казні, по казначейству по-нашому. Е, всі е, ті платіжки і управління е, фінансів наше профінансувало. Ми, якщо цих коштів якихось не вистачає, е, то ми ще змо-, маємо змогу, е, брати державну позику. Тобто те, що від нас було залежне, все профінансовано і лежить на проплату. Як і харчування дітей, як і пальне, як і медикаменти. Єдина складність, я вже сьогодні говорила, що казначейство працює в ручному режимі. От скільки коштів у державний бюджет впало, розумієте, скільки коштів казна виплачує. Тобто усі ті гроші, якими ми керуємо, вони віртуальні. А треба ще, щоб надійшов, як то кажуть, золотий валютний запас, розумієте? Не віртуальні кошти. Відповідно, ми всю роботу працівники щодо фінансування авансів надали. Доповідаю далі, як проплачує казначейство. Йде бігуща строка, щоб ви знали, ні я, ні Тетяна Леонідівна не може керувати. Всі сервери стоять у Києві, і от є дозвіл проплатити двадцять відсотків заробітної плати. От скільки там платіжок лежить, вона відповідно від по числах і проплачує. У нас теж і те, що фінансується з державного бюджету, ми не могли отримати аванс. У, у, учора він упав на картки людям. Будь ласка.
Формування районного бюджету. Скажіть, будь ласка, які є сільхозпідприємства в районі, які не сплачують орендної плати за землю?
Якщо вони є.
Є.
Будь ласка.
От у нас були проблеми, ну це будемо довго говорити, ну я скажу. От у нас були проблеми не тільки в районному бюджеті, а були великі проблеми у нашому селищному бюджеті. Е, якщо Павло Іванович є тут, нема? Селищний голова, нема? От йому не вистачало, не вистачало, там була заборгованість. Але щоб ви розуміли, із районного бюджету ми не могли профінансувати заробітну плату, у, у нього є на утриманні два дитячих садочки. І там був борг по заробітній платі. От коли ми навіть уже освітянами скрізь заборгованість ліквідували, то по селищній раді була заборгованість триста тисяч. На сьогоднішній момент я не постісняюся, ви сприймайте як хочете, тут сидять правоохоронні органи і в мене ще зустріч буде з іншими силовими структурами. Не сплачують, щоб нікого не обідить, є у нас сушка, кукурузу сушить, напроти Гена, діду, ФГ діду. Скільки тут працюють на території, було прекрасне кафе функціонувало, ні під кафе за землю не сплачують, ні там. Тільки ведуть з адміністрацією і селищним головою переписку протягом уже, якщо я не помиляюся, п'яти років. Це тільки в селищі, де є дорога земля. Оце ці люди, оце ці люди, і, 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 і далі не буду великий список продовжувати, і є грабіжниками місцевого бюджету. Коли десь за кордоном вважається почесно сплачувати податки, то в нас відійшли герої ті, хто їх не платить. А ми привикли назначити когось козлом відпущення і ганьбить його, те, що я сьогодні чую і чую протягом трьох днів. Будь ласка.
Вибачаюсь, а були якісь міри прийняті до цих людей? Були листи направлені, були е, відповідні реагування з силових структур?
Сергій Григорович, листи були направлені. Якщо ви б уважно мене слухали, то протягом п'яти років ми з ними листуємося. Розумієте? І йде повне ігнорування. А ігнорування це користуються, вибачте, недолугим земельним законодавством.
Можна слово?
Будь ласка.
Е, Дивіться, я підприємець, і коли я стояла на базарі, торгувала, в мене патент, я платила за місце, я платила за все. Е, Десь відійду, приходила міліція з правом конфіскувати мій товар. Реагується негайно все це. Чого це, допустим, велике таке підприємство і нема ніяких, получається, Ну, то яке?
Яке велике А, я розумію.
Ну, ну, все-таки підприємство, вибачте мене.
Я вас вибачаю, розумієте, коли просто кричиш і можеш говорити і неправду, і ніякої, казала пані Світлана, з двома вищими юридичними освітами я відповідальності не несу. А я о, зобов'язана говорити тільки правду і пов'язана е, з усіх сторін законами. Я не можу перевищувати як посадова особа своїх повноважень. Я мушу діяти в межах закону. Десь когось пристромить тихенько, я можу. Я собі це дозволяю.